Дівчатка, всім привітик! Я naadiini. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас мега розпаковка. Просто мега естетична розпаковка речей з Temu для дому. Так, ну що, в нас два ось таких величезних пакети. Я ще не дивилася, що там, тому давайте розпаковувати разом. Буде перше враження, перша оцінка цих всіх речей. Поїхали! Почнемо ось з такого пакету. Ось таке штучне ніби дерево. Я, правда, думала, що воно прийде типу з кошиком, але це просто прийшла ось така велика гілка, метр шістдесят, якщо я не помиляюсь. Мені подобаються ось ці листочки, як вони виглядають. Вони виглядають досить природньо. Не знаю, чи на камері це видно, тому що тут стоїть світло, воно світить і може трішки відблискувати. Але мені дуже подобається якість, те, як виглядає, не виглядає дуже штучно. Тому мені подобається. Гарно поставити в якийсь кошик, задекорувати і буде виглядати взагалі як живе дерево, як живий вазон. Тому раджу. У нас іде коробочка, і в ній ось такий прозорий стаканчик і трубочка в вигляді мішки. Правда, я, мені здається, замовляла два цих стаканчики, а прийшов чомусь один. Естетично. Це не скло. Мені здається, що це якийсь такий пластик, типу під скло зроблений. Вони дуже хитрі. Знаєте, що вони написали? Що це набор з двох речей. Це, типу, не два стакани, а з двох речей рахується одна трубочка і один цей стаканчик. Тому це дуже дивно, тому що коштувало, здається, сімнадцять злотих. Не знаю. Я би купила, якби могла би відразу набор з двох штук. Ну, виглядає прикольно. Буду користуватись сто відсотків. Знову у нас коробочка. Дуже гарно запаковано. І це у нас ось така ваза для квітів, прозора, але вона дуже грязна. Я не знаю, чи вам видно на камері, але вона дуже грязна, в п'ятнах, в пилюці, я не знаю. В цілому ваза красива, мені вона подобається. Єдине, що вона реально брудна, і це мінус, але можна помити і все буде класно. Матеріал, знову ж таки, такий самий, як в цієї баночки був у вигляді мішки, але, ну, красива вазочка, мені подобається. Взагалі, я хотіла цю вазочку лимонного кольору, але їх вже не було в налічії. Я передивилась кучу продавців і просто ні в кого вже її не було. Я не знаю, їх так розібрали, напевно, зараз це самий популярний колір лимонний, тому я вирішила взяти ось таку прозору.
<laughs> Я просто в шоці. Тому що просто очікування і реальність. Подивіться, як це виглядало на сайті Temu і як це виглядає в житті. Ось. Мало того, що вона маленького розміру, так ще матеріал просто пластик. Капець, як дешево виглядає. На фото це була керамічна вазочка, а це прийшла просто пластмасова. Сама якість цієї штуки непогана, виглядає красиво цей Давід, але дуже маленька, тобто ви сюди впихнете, ну не знаю скільки, ну пензлів сім штук і все, напевно. Ну реально манюнечка. Ну але в цілому виглядає прикольно. Просто не очікуйте, що це буде керамічна штука і що вона буде здорова. Але якби поставити в нього, не знаю, пару пензликів, чому б і ні. Далі у нас такий маленький пакетик. І тут у нас ножиці. Звичайні ножиці такого ніжно-рожевого кольору. Я замовила дві штуки, одні собі в студію і одні додому. Мають бути гострі, давайте перевіримо. Ніби ріжуть добре. За таку ціну дуже добрі ножиці, рекомендую. Якщо хтось шукав недорогі, то ось можете замовляти, раджу на сто відсотків. Так, це в нас чехол для телефону. В такому ніжно-рожевому, я би навіть сказала, в пильно-рожевому кольорі. Давайте поміряємо на мій телефон. Там було дуже багато різних відтінків. Я спочатку хотіла лимонного кольору, але все ж таки знову цей лимонний колір всі розібрали. Я вирішила взяти ось цей колір, чого виглядає дуже гарно, непогано, мені дуже подобається. Він виглядає ніби не як пластик, а як скло цей чохол. Мені дуже подобається. Єдине, що він не дуже мечиться, напевно, з моїм телефоном. Хоча мій телефон білий, а ні, все нормально, це просто світло так падало. Коротше, мені дуже подобається цей чохол. десять з десяти, раджу до покупки, якщо хочете якийсь такий мінімалістичний стиль, там є багато відтінків. Просто клас. Наступна коробочка ось така. Ви вже бачите, що це. Це така плойка браш. Я дуже хотіла цю плойку, тому що в моєї сестри є така плойка, і я покористувалася нею декілька днів, я просто закохалася в цю плойку. Я думаю, все, вона мені надо сто відсотків, це просто must have. Це має бути в кожної дівчини, хто не вміє користуватися брашем, а хоче собі такі, знаєте, укладки, ніби зроблені на браш. Ось така плойка, вона нагрівається, здається, до двохсот градусів, я не пам'ятаю точно. Вона сама по собі не крутиться, нею самій потрібно якби крутити волосся, брати ось так волосся, накручувати, тримати, і буде накручено, якщо ви хочете хвилю, або ж таки підкручувати кінці, і буде виглядати, ніби у вас укладка на браш. Я просто нереально чекала цю плойку, тому я протестую її, покажу вам, як виглядають укладки на цю плойку. І ви побачите, що це просто мега крута штука, повинна бути просто в кожної дівчини. Особливо, якщо ви не вмієте робити собі укладки на браш, то ця штука вас виручить просто завжди. Волосся після неї виглядає максимально доглянуто. Так, ну що, ось так виглядає плойка. Я її розігріла до ста вісімдесяти градусів. Якщо чесно, я вже нею користувалася, напевно, не знаю, скільки тиждень, скільки вона в мене є, я нею кожен раз користуюся, тому що це прям ідеальна плойка для мене. Мені не подобається, що моє волосся виглядає ось так. Я спеціально одягнула чорну футболку, щоб було видно, що кончики ось такі. Воно виглядає неухожено. Я завжди беру ось на плойку і ось так, ніби як підкручую кінчики, і тоді виглядає ніби укладка на браш. А ще якщо висушити волосся, зробити з прикорнівим об'ємом, то буде виглядати взагалі супер. Ось можете побачити, наскільки ця сторона волосся виглядає більш доглянуто, ніж ця. Правда. І це виглядає ніби на браш якась укладка. Ще, як я казала, якщо зробити якийсь прикорнівий об'єм, взагалі буде виглядати прям супер вау. Зараз я його не робила, але показала вам, як виглядає, коли підкручуєш кінчики цією плойкою. Локони не вийде зробити, але саме причесати прядки. Якщо ви причісуєте і ведете, воно там трішки вирівнює. А внизу, якщо ось так підкручувати, то буде дуже красиво. Ну просто подивіться, це виглядає ніби реально на браш укладка. А ось це просто висять як соплі. Тому якщо ви шукали щось схоже, щоб робити ваші кінчики більш доглянутими, ось раджу на сто відсотків цю плойку, вона дешева і робить просто космос на вашій голові. Так, далі у нас ось такий маленький пакет. Маска для волосся. Ось так виглядає. Насправді я знала, що вона буде супер-мега маленького розміру, тому що я читала відгуки і всі там були в шоці, що маски дуже мало, що вона маленька, тому для мене це не шок, що прийшла така маленька баночка, я до цього була готова. Але в відгуках всі писали, що ця маска просто нереальна, якась волосся після неї, як після салону, і що цей маленький об'єм того коштував. Тому зараз відкриємо, понюхаємо хоча б, як вона пахне.
Ой, ну, пахне дуже приємно. Єдине, що у мене ця маска вся просто вилізла. Дуже приємно пахне, ось такої консистенції, напівпрозора білого кольору. Коротше, я була в шоці від відгуків і вирішила теж її замовити. Протестую, вставлю своє вам враження, як взагалі після цієї маски моє волосся, покажу до-після. Але начитавшись відгуків, я думаю, що вона буде супер офігенна. Пахне теж класно.
Так, ну що, я вже не раз помила волосся з цією маскою. Я не можу сказати, що вона прям дає якийсь нереальний ефект, але так, волосся трішки більше блистить, ніж без цієї маски, і воно легше розчісується. Я вже мила не один раз нею, тому ну, я не можу сказати, що от треба її купувати сто відсотків, бо там волосся, як після салону, як всі писали в коментарях, ні. Але воно більше блистить і пахне дуже прикольно. Я мию голову раз в чотири дні, то мені аж до наступного разу воно дуже сильно пахне, подобається цей запах, але не знаю, я, напевно, ще раз не буду купувати, тому що мої звичайні маски дають, мені здається, такий же самий ефект, як і ця.
Так, ви ніколи не догадаєтесь, що це. Це ось така мочалка для посуду в вигляді клубнічки чи персика. Я не знаю, що це, напевно, клубнічка. Вона така шершава трішки, типу, буде шкрябати, буде гарно відмиватися. Взагалі мені просто в рекомендаціях попалися такі різні мочалки. Вони всі такі красиві, естетичні були. Я подумала, чому б не замовити ось таку клубнічку, хай, хай це буде клубнічка. Така красива чи персик, я не знаю, це, напевно, персик все-таки. Чи клубнічка. Пишіть в коментарі, що це, персик чи клубнічка. Виглядає дуже естетично, правда? Поклала собі таку на кухоньку і все, у вас естетична мочалочка, вона дуже приємна. Наостанок у нас ось така велика коробка. Я думаю, ви вже бачите, що тут намальовано. Я так довго чекала саме цю посилку. Я заради цієї посилки замовила всі інші товари, щоб ви розуміли. Це лампа, супер естетична пінтересна лампа. Боже, я вже бачу, яка вона красива. Перша частина. Я так розумію, що це, як це зветься? Коротше, накидка на саму лампу. Графін, кушон. Це сама ця штучка, що одягається на лампу. Я ж дивлюсь на камеру, вона так виглядає, ніби вже світиться. Я не знаю. Дуже естетичний колір, красивий. Це пластик. Можна ось ближче роздивитись, як виглядає сама ця штучка. Реально виглядає, ніби вже світиться, правда? Далі йде ось таке дно. Знизу воно прорезинене, щоб нічого не ковзало і не царапано. А зверху ось така, ніби як зеркальна поверхність. І сама лампа – це ніжка, яка вкручується ось сюди.
Тут у нас є провод з кнопочками, щоб включати лампу. У нас не вилка, а ось такий кабель, який потрібно підключати до блочка і тоді вмикати лампу. Слухайте, я вже не можу дочекатись її зібрати, включити, як вона виглядає, подивитись. Ну, наразі це мега естетична лампа. Дівчатка, я хочу побути трішки наглою і попросити вас про коментар, про лайк до цього відео. Всі ми знаємо, що для початківців YouTube це трішки складна платформа, але я дуже стараюся для вас, я дуже стараюся, щоб вам подобались мої відео, тому я буду дуже вдячна, якщо ви поставите лайк, напишете коментар, що вам сподобалось найбільше, і підпишетесь на мене. Всім дякую і до зустрічі!